Здорово, народ! Це новий відос на моєму каналі. Перед початком обов'язково поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. А в кінці відео можете написати коментар і розповісти, що сподобалось цьому випуску, а що не сподобалось. Це дуже допоможе каналу. Велике вам дякую ще раз. Приємного перегляду. Пока.
Я перепрошую, можна я скажу? Моєму брату, наприклад, на весілля моя бабуся подарувала Біблію, що моя братова ніколи не гуляла і йому не зраджувала.
Так, э, <clears throat> твоєму брату?
Багато інформації.
Баб, да столько ти сказала інформації. Я понял, я всегда путаюсь.
Та я ж
Мені коли кажуть племянниця, тьоті, дяді, я вже потерявся. І ти сказала, е, твоєму брату, твоя тьотя, бабушка, подарувала Біблію.
Бабушка. Бабушка. Біблію, так.
Щоб було що?
Е, Щоб не гуляла.
Хто не гуляла? Брат твій, блядь? Він поміняв пол или що? Хто не гуляла?
Дружина!
Ти... А, дружина не гуляла? Так а як брату вона поможе? Це ж дружині треба було дарити, щоб вона не гуляла.
Подарувала дружині.
А, дружині подарувала. І що, як дружина помогло?
Помогло, допомогло.
А ви Біблію читали?
Читали. Хочете поговорити про Біблію? Давайте поговоримо.
Ні, я знаю, що... Я знаю, що про Біблію я проиграю сильно. Я знаю, що, скоріше за все, вас заставляли в... сильно її знати. А що я знаю про Біблію? Ну, там пі... книжка про піздьож. Ага, все. Вибачте, я забув... Я забувся на секунду, що я в Львові. Вибачте, не хотів трогати святе народ. Йоу, якщо хочете відпіздить, то там на виході через час.
Нас вчора свідки Єгови покликали.
Хто зробив? Що зробив?
Свідки Єгови покликали.
Куда? Вони виступають теж, или що? Вони теж тут в оплесках виступають? Я, кстати, не здивувався. Я бачив смішне відео, як підходили до свідків Єгових і питали е, у них: назвіть топ три Бога. <laughs> Це смішне відео було. А ви віруюча, да?
Ні, вона нам просто подякувала, що ми какашки за собачкою прибрали. Нас собачка покакала, ми потихеньку.
А це Богу важливо? Щоб ви прибирали за своєю собакою?
Ну да.
Точно свідки Єгови, а не свідки Садового? <laughs> Це мер должен беспокоиться. А як вас звати?
Іванка.
Іванка. Давайте оплески Іванці, вона перша почала сьогодні вечір. Чим ти займаєшся?
Я фармацевт.
Фармацевт. Ну да, це точно не від Бога, согласен. Ми, ми ваш ковід до сих пор не можемо викашлять, блядь, заїбали кожну осінь. А що тобі більше всього подобається в роботі твоїй?
Людей нахуй слати.
Ти точно справляєшся з роботою?
Очень.
А ну пошли мене нахуй.
Іди нахуй.
<laughs> Ну реально непогано получается. Реально непогано.
Я потренувалась.
А в який момент це треба казати людині? Коли, типа, хочеться?
Ні, коли людина вже ушла.
Ага.
Ти трусливий фармацевт, да, получается?
Ну, я просто
Нормальний фармацевт должен в лицо нахуй слать, коли він такий, срочно щось від желудка, бо що діарея чотири. Іди нахуй, просто іди нахуй. І я подивлюсь, як ти будеш йти отак от, держатися за жопу. А скільки ти років?
двадцять два.
двадцять два. Все життя ще попереду. А якщо б можна було багато денег заробляти, робити що завгодно, що б ти хотіла робити?
Нічого не робила.
А ти сама сьогодні прийшла?
Нет.
З му- мужчина у тебе є?
Так.
А як мужчину звати?
Віталій.
Віталій. Так вальяжно, Віталій. І як тобі подобається те, що вона озвучує? Ніхуя не робить. Ну, ви скільки... Давайте так, по-іншому. За квартиру ви скільки платите? Він у неї спрашує: їбать, Віталік, ти не успіваєш сильно в цій сім'ї. <laughs>
шістсот доларів.
шістсот доларів пополам?
Вона платить.
Вона платить. Моя школа. Молодець. Моя школа. Треба знайти, я вважаю так, що в житті треба знайти більш успішну жінку, яка просто нещасна. <laughs> І зробити її щасливою. А, а ти їй скільки років?
дев'ятнадцять. Ой, перепрошую, двадцять.
двадцять.
А що, тут від двадцяти вход, чого ти, блядь, <laughs> справився?
Він забув просто.
Прикольно, а як ви сошлись? Що у вас за пара така? Я знаю, що коли молоді люди, от різниця в віці дуже сильно відчутна. Тобто, якби я в сьомому класі зустрічався з дівчиною в восьмому класі, всі охуєлі б, вся школа про це говорила. І от така от штука.
Да, правда, вчителі.
Тобто, а ти дев'ятнадцять двадцять, тире, а їй двадцять два. От, женщини постарше, як вони тобі?
Мілфи?
Помни, тобі со мною жить.
Що-що?
Мілфи?
Мене каже, мої побидріше, буде ходити цей з багатими.
Многому научить, можна сказати. Багато навчить.
Хай голубо.
Ні, ну є, міл, є мілфи.
Це хто сказав, що не бідно?
Мілфа для нього це о, жінка років сорок. Це вже інша штука.
Ну це я чув, що мілфа це яка вже дитина має, здається, щось таке.
Ні, мілфа це жінка, яка годиться та й в матері, поняв?
Не завжди, не завжди.
І от що, це завжди. Диви, зараз я поясню. Разницю, бля, я не думав, що я в Львові цим буду займатися. Пояснювати разницю між мілфами і пумами. Значить, пума це е, тридцять п'ять сорок два роки. Така жінка, от візуально недотрахана жорстко, якою треба зайнятися. Оце пума. А мілфа це завжди жінка, яка годиться тобі в матері. Тобто, чим старше ти стаєш, тим старше стає твоя мілфа. Це печальна часть, можна поплакати. <laughs> Да, сейчас моїй мілфі, получается, п'ятдесят. Но десять років назад було сорок. От, от така от е, штука. А ти, ти чим займаєшся, працюєш, или ти студент?
Да, працюю.
А де працюєш?
Компанія.
Де-де?
Компанія.
А, ти так хочеш розговорювати?
Ми зараз вийдемо поговоримо. <laughs> А в якій компанії? Чим ти займаєшся? Чим займається компанія? Чим займаєшся ти в компанії? Я понял, ти багато уточнюючих питань треба.
Менеджер.
Ти менеджер. По продажам? По людям?
Менеджер зовнішньої економічної діяльності.
Зовнішня економічна діяльність?
Зек скорочено.
Офіс? Офіс, ви сказали. Ви знаєте цей голос? <laughs> Він, він питався наїбать вас? <laughs> Я менеджер зовнішньої економічної діяльності. А на чию економічну діяльність ви впливаєте?
На свою.
Що це самий смішний вопрос, який ви чули в своєму житті? А ви, виходить, довго разом, да?
Два года.
Два года.
Два роки.
А що ж ти делав такого, що вона тебе вообще на самых низах взяла? Два года назад ей було сімнадцять-вісімнадцять.
восемнадцать мне уже, выбирай несколько лет, да?
Ти забрав?
О, сейчас пизды получу, жестко. И еще доспеваю до конца куплет.
Я не знаю.
<laughs> Батьки у вас де? Тут де живуть?
Да.
Часто з ними бачитесь?
Да. Я да.
Ну ти-то понятно, ти ще їздиш додому хавать, блядь, скорее всего. Що двадцятидвохрічний фармацевт хуй пойми, що готовить. Тим более ти боїшся, що ти посиплеш що-то. Конечно, ти додому їздиш. Ви, ви знайомі з батьками один одного?
Так.
Що тільки вона сказала?
Я сказав теж, ти не почув.
Ага, поняв, вибач. І що, а як пройшло знайомство?
Феєрично, блядь.
З моїми, да.
А...
Ну, розкажіть про погані. <laughs> Нам хороші не треба знайомства. Розкажіть про погані.
Поганих не було.
Не було?
Ні, було все хорошо. Ми просто, я дуже п'яна просто була.
Ти була п'яна, коли знайомилася з батьками?
Да.
А чого ти напилась?
Мама споїла.
Його мама споїла тебе?
Вони всі були п'яні.
А, це стара от эта штука, жінки, яку вони делають, перевіряють, як е, майбутня жінка твого сина буде вести себе по п'яні. Чи... Прикинь, вона напоїла дівчину твою, а ти на батю його полізла. Отака от хуйня. Це ж просто провірить, чи все нормально. Що ж, дякую вам, давайте похлопаємо цій парі. Я бажаю вам прожити стільки, скільки ви вже прожили. <laughs> Не на день більше. Спасибо. Хочу вам нагадати, що спонсор волосся на моїй голові — це клініка трихології HairCheck. Вони мені допомогли, і тепер я хочу допомогти вам. Для вас є промокод на тридцять відсотків знижки на консультацію. Внизу посилання на них, пишете туди «хочу на консультацію», промокод стендап, і ідете, отримуєте задоволення і лікуєтесь. Дякую, дивіться далі. Так, мужички, вітаю вас. Я Богдан. Як вас звати, що у вас там за компанія?
Слава навіки.
Ніхуя себе активність, мужики. Хорошо, що ви запомнили те, що я казав на початку, що те, що...
Є, є, є вкид, є вкид. Бодя, ви зали розписані чи ні?
Є вкид, ми сали розписані. А ти зачем?
А я хотів сказати, що ти.
Це Алла попросила тебе?
А я хотів. Я хотів сказати, що ти е, батько бастарда.
Батько бастарда?
Да.
А не Алла, мать бастарда?
Ну, це автоматично.
Ага, все. А це погано или ні?
Ні, це забавно.
Це не погано. А у тебе діти є?
Є.
А ти о, чий батько? Бастарда или ні?
А, ну, на момент народження ні, а зараз можна подумати.
А, ти розвівся.
Да.
А давно ти в розводі?
А, більш трьох років.
Більше трьох років. Давайте похлопаємо цьому. <laughs> Ні, ну я надіюсь, що ти хотів це. Слухай, як ти ощущалася? Мені просто цікаво, я зараз поки розвод не уявляю. Но я можу представити собі дуже легко, що, типу, в якийсь момент мужик хоче розвестись. От у вас як було? Ти хотів или вона?
Е, не я.
Не ти.
Не я. Але це корисний досвід.
Це корисний досвід. А як, як понять, що жінка хоче розвестись з тобою? Які ознаки вона подає? Щоб я знав сам теж, не потерявся.
Е, я думаю, це працює так. Якщо тобі здається, що тебе найобують, тебе не найобують.
Якщо ти дізнаєшся, що тебе найобують, тебе не найобують.
Якщо тобі здається.
А, ти і здається. А ти здавала, що тебе найобували.
А мені здавалося, я такий: ні-ні-ні-ні.
Не, ну я такий же, я тоже до конца буду отрицалово. Вона може додому приходить, блядь, прям з мужиком, я такий, ви голодні? Я пойду приготовлю. Не, я до последнего буду. Ради дитини.
Ми обміняємось контактами.
<laughs> Класно. Слухай, а як у тебе з стосунками далі пішло?
Я фрілансер.
В стосунках ти фрілансер?
Стосунки
А на, на якому сайті тебе можна взяти? Ти назив... Муж на час? Вот это хуйня.
на, тін... на Тіндері, на Тіндері.
А, на Тіндері? А в чому проблематичність знайомитися на Тіндері ти зараз?
Нема проблем, Тіндер це о.
Да?
М.
А я з ким последній ти познайомився? Покажи нам всім, пожалуйста.
Тут її нема.
А, нема.
<laughs>
А що ти в, в описі профіля в Тіндері стоїть?
Не стоїть. Да.
Ти це написав в Тіндері? І як улов на таку хуйню?
Трафік єбейший.
Не, я просто знаю эту стандартну карту, коли мужик розігрує отца-одиночку, знаєш? Сидиш на барі, крутиш кольцо. Кажеш, все, я тепер.
Грустна музика, да?
Да грустна музика всегда. А ти е, через імпотенцію вирішив зайти, да?
Ти про...
Девочки, не работає хуй, як не старайтесь.
Ні, бро, ти просто спитав, що в мене в Тіндері на описі стоїть, а я сказав, що не стоїть.
Ні, ти нічого не писав в Тіндері.
А, там, а, там опис згенерований чатом джі пі ті.
Чатом джі пі ті?
Мгм.
І що там написав чат джі пі ті про тебе?
Щось типу, неважливо, деремось ми з тобою в гори, чи сидимо в ресторані, смакуємо червону Іспанію під тартар або зелений чай під дощем. Там мусить...
Єбать, це хто-то дочитує? <laughs> Це ж реально довго. Ти, знаєш, дуже красивий, нахуй. Ну я б цю хуйню не, не став би читати по-іншому. А, а ти плануєш ще раз одружуватися колись чи ні?
Це, це поки підвішене питання.
Це підвішене питання. Слухай, давай зараз я вернусь до тебе, мені треба переключитися на моїх е, розговорчивих братів. Одну секунду. Вітаю, мужики, я Богдан, як вас звати?
Вибачаюсь.
Ні, все нормально, вже я начав вас.
Я Іван.
Ви, Іван, дуже приємно, а хто ваші друзі?
Наші друзі самі себе представлять.
Добре, я не наполягаю. Я, вони говорять?
Ну, іноді, іноді.
Говорять, говорять. Олександр.
Олександр, Іван, Олександр і Даніл.
Да ні.
Дуже приємно. Давайте оплески цьому столику. Мужики, е, а ви сьогодні знали, куди ви прийшли? На кого? Да? Ви бачили мене десь до цього?
Ну, в Ютубі, Ютубчик бачив.
А, бачили в Ютубі імпровізацію.
Вчора ще передивився ще раз пару декілька відео, щоб знати, куди я прийшов.
Ага.
Ну, бо, бо я порадив. Кажу, подивися, бо може шляпа якась.
<laughs>
Ну і, і що, ніхуя не шляпа. Пока... Я отлично справляюсь пока що.
Можеш, вмієш, ну типа.
Я був на багатьох своїх концертах.
Якби. Якби була шляпа.
<laughs> Я пока що охуєнно справляюсь, мужики, я вам скажу.
Я вибачаюсь, Бодя, якби була шляпа, ми б сюди не прийшли.
Якщо що?
Якби була шляпа, ми б сюди не прийшли.
Слава Господу, спасибо вам. Мужики, а що, по якому ви принципу собрались? Мені здається, чи ви різної вікової категорії?
Зовсім різно.
Зовсім різної. А скільки вам років?
Кому саме?
Ну, от ви, з вами я говорю.
Ну, <laughs> кому саме з вами? Я не впевнений, що ти мене бачиш.
Ні, я бачу, кепка є і борода.
А так.
Нема кепки. Що, перевіряєш тест на ай к'ю якийсь или що? Думаєш, я не пойму, як ти кепку знімаєш?
Я зрозумів.
А давай поймем, тупий Богдан.
двадцять дев'ять років, двадцять дев'ять років маю.
Ти серйозно двадцять дев'ять?
Так, трошки старий затяганий, ну, нічого страшного.
Е, як ти так набрав быстро?
Я твій одногодка, як, наскільки я знаю, ну, типа, тобі також двадцять дев'ять років.
Да, мені теж двадцять дев'ять років. Наскільки ви не похожі?
дев'яносто шостий рік, страшна хуйня, да?
Я виглядаю, мені кажуть, я виглядаю як стара дитина. Отак мені кажуть, я виглядаю.
Та сама хуйня, можеш не переживати за це, ну, типа.
Типа, що то седые волоси, вся хуйня. А ти як виглядаєш, наче ти прожив дев'яності з моїм батей вместе? Е, Як ти так виглядаєш? Що ти делав?
Ну, жизнь так потаскала, я не виноват.
Поняв, а друзі твої це хто?
Це мої побратими, можна так сказати.
Е, ви військові, да?
Ні-ні-ні.
Ти взяв?
Ні, ну, слово побратими військові часто використовують. У мене нема такого, що я комік і побратим.
Я спалився, ну хуй з ним, я спалився.
Спалився, ну все, право. Давайте. Е...
Давай три, три варіанти. Ми люди в чорному, контрабандисти сусідньої, сусідньої області, блядь,
Контрабандисти з сусідньої області.
Ага.
і мілфарі. Е, хто ми?
Ким... А ким би ти хотів бути? <laughs> Із цих трьох.
Всі три варіанти мені підходять, типа.
Всі... Мілфарь контрабандист, це ж персонаж якийсь кіно.
Вообще тупо, зальот, зачетно.
Класно, мужики, давайте, по-перше, подякуємо всім військовим, які сьогодні тут, бо завдяки ним відбуваються такі події. Дякую, мужики.
Рекламу дали, не треба цього, ну типа. Ми прийшли сюди як е, люди, які хочуть відпочити на, на...
Та ні. Так, а що я вас зараз заставляю служити или що, блядь? Нема ж такого, що я...
А ми і так служимо, у нас варіантів небагато.
Та я ж про це і говорю. Я взагалі хочу, щоб ви сильно відпочили. Просто це ж одне від іншого вас не, не відрізняє. А які війська, якщо можна поцікавитися, ви служите?
Да.
Да, можна? Тоді повторю ще раз.
Давай.
А може питання, воно не завжди працює, але а ви знаєте якісь дуже смішні позивні, які є, от ви існуєте?
А, ну, типа, так, є, є декілька. Похуй, на- наприклад. У мене був.
У, у людини позивний похуй?
Да, да. У мене був.
Це не твій позивний?
<laughs>
<laughs> Дівчини фармацевта.
Це побратим, ка- е, якого в, е, в строю визивали, типа, казали, похуй. Він каже, я. <laughs> Ну, типа, де ж працювати, похуй. Ну, типа.
Ну, він такий, да, від настроєння залежить, він буде, буде чи ні.
Да, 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 да. Ну, все одно похуй. Ну, типа, там нема різниці, блядь, все одно похуй.
А, а чим ви займались до того, як стати військовими? Чим, які професії у вас були?
Ну, тут е, різношорстна публіка, я б не сказав, що ми там з одної тематики, типа.
Та ні, це понятно, я, я, я не знаю, а от перша робота, е, скільки з'явилась тебе?
О, я шістнадцять років самостоятельна людина, ну, типа.
А, та і теж батьки не давали деньги погуляти, які?
<laughs> Да, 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 да.
У мене перша робота була в чотирнадцять.
Я пам'ятаю твій стендап, що та, там е, теж про гроші було, що типа дають мало грошей, типа на це.
Так ні, мені взагалі ніхуя не давали, дають мало грошей. Що ж, мужики, а твоїм друзям, скільки побратимам, по скільки років?
А їм уже багато.
Як, як побратим каже, смерть посяти відпустила.
Особливо йому.
Смерть писать відпустила? Нічого себе вам років, це скільки? дев'яносто вісім или що?
Да ні, в сорок уже теж так кажуть.
А, сорок так кажуть? Та ні, я зараз поняв, тільки молодость в мене появилась нова. То в мене була стара молодость, там, де я був бідний. А зараз в мене нова молодость, де в мене є деньги. Я
Зачекай, ти з дев'яносто шостого року, правильно?
дев'яносто п'ятого.
дев'яносто п'ятого, на рік старше, правильно?
На рік старше. <laughs> Бля, я до сих пор не можу привикнути, що він реально мій одногодка. Які? Ти ж...
А тебе жизнь більше потаскала, ти вже жінку маєш, дітей маєш.
А чо, чо потаскала?
Дитину, дитину.
Ти думаєш, що я в борделі десь, блядь, це все заработав? Ти думаєш, я був проституткою в борделі, так?
Ну, з виду, з виду, з виду можу сказати так, що десь там було. Рядом, мабуть, точно.
Спасибо.
М- мабуть, в лагеря, в Флаєра роздавав.
Спасибо. Дуже приємно, спасибо. А ти говорили, що ти компанійський? От тобі і я не скажу. Прийшов, поскорбляв мене. Ти виглядаєш, наче тебе по борделю тягали. Спасибо, а ти? Прикольно, ще як дитина появляється. Ти вообще, мені здається, ніколи до цього готовий не будеш, знаєш. У мене от як було. Ми е, займалися тим, що нам подобається. Да, і в якийсь момент вона утром прибігає, що кричить, каже, все, я беременна. І я єдине, що спросив, типа, дитина від мене? Що якщо від мене, то лягай спать, нахуй ти кипішуєш. Так, мужики, дякую велике, давайте похлопаємо цьому столику. Вітаю, народ. Е, Ще хочу нагадати за те, що у мене на каналі є спонсорство. На спонсорстві вже є доступ до двох імпровізів, які нема в широкому загалі. Сольний імпровізаційний концерт. Він вже є на каналі. І ще буде новий імпровіз е, просто в ранньому доступі для вас. У мене є ще багато ідей, тому ставайте спонсорами, підтримуйте контент на моєму каналі і е, допомагайте його покращувати. Велике дякую, всім пока.